Майже щодня у новинах ми чуємо, як українська влада закликає громадян готуватись, мабуть, до найважчої зими за час повномасштабної війни. Причина цьому – масовані обстріли російської армії по українській енергетиці, що спричинили дефіцит генераційних потужностей. Тим часом зимові холоди вже підступають. Це проєкт «На часі». Мене звати Христина Терещенко. Вітаю! Сьогодні у випуску ми говоритимемо про Донеччину, де лінія фронту проходить за кілька десятків кілометрів від мирних міст. Як Схід відчуває наслідки ударів по енергетиці? Чи можна назвати ситуацію там особливо критичною та якої гуманітарної допомоги напередодні зими найбільше потребують мешканці регіону? Про це далі, але спершу підпишіться на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви підтримаєте незалежне онлайн-медіа України. Перший наш співрозмовник – директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас також.
Нещодавно Україна зазнала наймасованішого обстрілу енергетичної інфраструктури за весь час повномасштабної війни. Як ця та попередні атаки вплинули на ситуацію з енергетикою на сході країни, зокрема на Донеччині, і чи справді ситуацію там можна назвати найкритичнішою?
Він набагато гірше, ніж на заході України, це звісно. І дивлячись, ну там в Краматорську та в Краматорську, Слов'янську там ситуація, ну я думаю, що все ж таки уряд дає пріоритет поставок електричної енергії в цей регіон і намагається їх не відключати. Да, але ж там постійні ж атаки, постійні обстріли, тому тут ситуація достатньо складна. Ну, зараз оцінити взагалом стан на Донеччині дуже важко, дуже важко, тому що інформації обмаль, і це зрозуміло чому. Зрозуміло чому. Але сказати, що цей стан добрий, ну я б не наважився. Він теж вкрай складний і не менш складний, ніж на Харківщині, наприклад.
Пане Володимир, от ви кажете, що уряд, напевне, віддає пріоритет Сходу на поставки електроенергії, але при цьому ситуація з відключеннями світла там і у центральній частині країни набагато жорсткіша, ніж на Заході. Від чого залежить такий розподіл?
Тому що є обмеження перетоку з заходу на схід. У нас основні потужності генеруючі розташовані на правобережжі, це 9 атомних блоків, а основні споживачі промислові на сході розташовані. Да? І так як на сході майже всі теплові електростанції, вони розбиті, Запорізька атомна станція, вона в окупації, то практично для того, щоб забезпечити споживачів, необхідно в великих обсягах передавати електричну енергію з заходу на схід. Ну, це понад 5 тисяч мегаватт за потужністю. Але на сьогодні такої можливості немає, тому що ворог працює системно, він не тільки вибиває теплові електростанції, а також і намагається знищити можливості передачі електричної енергії з заходу на схід.
Тобто це не чиясь примха розподіляти таким чином електроенергію, а вимушена міра через підступні атаки росіян.
Да, це робота ворога. Це він так системно працює, щоб саме така ситуація і склалася, нерівномірне споживання по кожному регіону, особливо вони зацікавлені, щоб гірша ситуація була на Сході, оскільки саме на Сході ближче до бойових дій, до лінії фронту. Тому цей ворог намагається ізолювати енергетичну систему.
Ми знаємо, що росіяни знищили на Донеччині всі три вітряки Краматорської вітроелектростанції. Наскільки суттєвими є втрати таких об'єктів для енергосистеми, ну, зокрема Донеччини?
Це не ті обсяги, не ті обсяги, значить, генерації, які можуть ну, суттєво вплинути на стан енергосистеми України в цілому і на Донеччині, зокрема. Ну, для Донеччини це більш вагомий фактор, безумовно, чим в цілому для України, але все ж таки вони не настільки потужні.
Володимире, а наскільки реально забезпечити громади Донеччини мобільними системами опалення? Чи існує наразі в Україні єдина система резервного забезпечення?
Це має бути план Міненерго, чи він є, чи немає його цього, мені невідомо. Ну, думаю, що за тою інформацією, що в мене існує, думаю, що певні поставки відбуваються, ну, безумовно, що не в тих масштабах, які би за всіх задовільнили.
А що було б ефективно, на вашу думку?
Думаю, що ефективним була би децентралізована генерація, міні-котельні, які саме, тобто газопоршневі там невеликі електростанції, які приєднані не до оператора системи передачі, а безпосередньо до обленерго. Ну, модульні пересувні котельні, там теж вони потрібні.
Дякую, пане Володимир, за вашу експертну думку. А ми переходимо до другого блоку. Це гуманітарні потреби мешканців прифронтових міст Донеччини напередодні зими і у рамках енергетичної кризи. Найкраще, на нашу думку, розповісти про це можуть люди, які працюють у цьому секторі. З нами на зв'язку член евакуаційної групи благодійного фонду «Схід SOS» Роман Бугайов. Вітаю, Романе.
Вітаю вас.
Ви як людина, яка безпосередньо виїжджає на місце, контактує з мешканцями прифронтових міст Донеччини. Як оцінюєте гуманітарну ситуацію напередодні зими?
Особисто я оцінюю як критично, тому що наразі йдуть обстріли цивільної інфраструктури. Це як ТЕЦ, так і лікарень, так і ураження є і цивільних автівок, цивільного транспорту в цілому. Тому ситуація вкрай, ну, на мій розсуд, вкрай важка, тому що цивільні не можуть спокійно пересуватися або існувати на території. Це відключення світла, це відключення опалення, котре, ну, тут його ще не запустили, а вже є відключення. Тому ситуація буде дедалі гіршати.
А чи побільшало напередодні зими холодів запитів на евакуацію від мешканців Донеччини і з яких міст найактивніше надходять запити?
Є посилення по деяким районам заявок і звернень на гарячу лінію. Це у нас Костянтинівська громада, Дружківська громада, це Добропільський район, це також Миколаївський, Слов'янський район. Там є посилення евакуації. Дивлячись по ситуації, по тенденції подій і в цілому уражень об'єктів цивільних, то, скоріш за все, на всій території Донеччини ситуація буде важка. Важка ситуація у прифронті, це 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення, це 100% там ситуація важка, і ми наразі навіть не уявляємо, чи зможуть там цивільні в цілому якось пережити цю зиму.
Пане Роман, щодо евакуації людей з прифронтових міст, очевидно, умови наразі для цього складні.
Умови евакуації складні і ускладнюються саме обстрілами і обстрілами дроновими, обстріли логістики, обстріли відбуваються, я повторюсь, цивільної інфраструктури, це лікарень також є ураження. Тобто так звана Російська Федерація, вона нехтує всіма конвенціями і б'є по всіх.
А якщо говорити про потреби людей з прифронтових міст, зокрема напередодні зимового періоду?
Я гадаю, що це і ремонти житла також, бо коли після прильотів людей навіть вікон немає, тому тут нема казати про що, там, що люди в теплі будуть. А ситуація у них важче з продуктами харчування, але тут допомагають гуманітарні організації. З приводу цього це окрема тема, тому що ми вважаємо, що надання гуманітарної допомоги в прифронті має відбуватися дуже точково і дуже як це, погоджено із місцевою владою і аналізувати це. На місці також є потреба в лікуванні. Зачасту лікарні закриваються. Ми були свідками, як закрилась Костянтинівська лікарня. І, на жаль, ситуація в деяких громадах також не краще.
Романе, на вашу думку, чи достатньо наразі зусиль сукупно волонтерів, благодійних організацій, обласної влади, щоб допомагати людям на прифронтових територіях?
Зусиль в цілому, якщо ми дивимось, коли це не кризова евакуація, зусиль достатньо, але є нюанс. Це заключається він в тому, що коли йде хвиля евакуації, коли декілька громад евакуюються, або це дуже активні бойові дії, як у нас от нещодавно була Добропільська громада, то цих сил не вистачає. Не вистачає саме чіткої скоординованої роботи всіх організацій, не вистачає броньованих автівок, не вистачає захисту РЕБ для гуманітарних організацій саме, тому що, на жаль, РЕБ – це засіб подвійного призначення, і тому донори, міжнародні донори не дають гроші на придбання РЕБ. І це послаблює нашу безпеку в цілому.
Дякую, пане Роман, що долучились до нашої програми.
Дякую вам.
На сьогодні це все. Обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі «Точки Сходу», а тут у YouTube натискайте дзвіночок, який нагадає вам про наші нові випуски. Також ви можете підтримати нас будь-якою комфортною для вас сумою. Таким чином ви робите внесок у розвиток незалежного онлайн-медіа. Необхідні реквізити в описі до цього відео. Це був проєкт «На часі» і я, Христина Терещенко. До зустрічі!